вісім боєзіткнень зафіксували на фронті протягом минулої доби. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять шість разів. п'ятнадцять ворожих атак відбулося на Сіверському відтинку. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят дві штурмові і наступальні дії агресора. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті сімдесят осіб. І зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на Харківському напрямку, зокрема у районі Вовчанська. На прямому зв'язку сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади «Гарт» з позивним «Фокс». Я вас вітаю в нашому ефірі.
Мої вітання.
Одразу хочу звернути увагу наших глядачів. На ваших екранах зараз з'явився ку ар-код, за яким ви можете допомогти бригаді «Гарт» зібрати кошти на свої потреби. Скажіть, будь ласка, на що збираєте?
Конкретно зараз ми збираємо на комплектуючі до дронів та, та роз, ну, розхідні матеріали. Попередні наші збори, за що я хотів би подякувати телеглядачам телеканалу «Інтер», які допомагали нам в зборі і взагалі всім телеглядачам, були на еф пі ві-дрони, ну і дрони різних комплектацій. Розумієте, тема дронів в умовах сучасної війни, вона є дуже важливою, якщо не однією із провідних, тому що дрони – це не тільки розвідка для подальшого ураження за допомогою там артилерії чи мінометів, а це так само безпосередньо виступає <clears throat> в ролі зброї, тому що всі ми бачили, як наші пілоти уражали загарбників за допомогою еф пі ві-дронів, та також прекрасно працювали екіпажі наших бомберів.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про комплектуючі для дронів, тому що ми часто говоримо про те, що от, е, є безпілотники, є якісь ще додаткові матеріали, які е, доповнюють оцей от безпілотник. Що саме це?
Ну, розумієте, дехто, можливо, подумає, що для того, щоб от, там, еф пі ві-шка запрацювала, достатньо однієї еф пі ві-шки, ну і якогось БК, чи це буде бойова частина акумулятивна, чи це буде бойова частина там уламкова. Насправді ні, потрібно дуже багато ще супутнього обладнання. Це різноманітні антени, пульти ті ж самі, банальні генератори, банальні екофло, це все також дуже-дуже необхідно. І, на жаль, воно, як і дрони, воно може втрачатися внаслідок тих самих ворожих обстрілів. Тому це, ну, по вели-, по великому рахунку, дрони і от ці комплектуючі, це є розхідником, який нам потрібно постійно поповнювати. Розумієте, ну, мені здається, що дронів нам ніколи не буде вистачати, тому що у нас політика така, що краще використати декілька лишніх еф пі ві-шок на якусь там групу піхоти чи уразити укриття, місце скупчення особового складу, ніж наражати свою піхоту вже на безпосередньо стрілецький бій з окупантом.
Тож просимо абсолютно всіх глядачів доєднатися до цього збору для бригади «Гарт». Хлопці збирають на комплектуючі для безпілотників. Вони їм дуже-дуже потрібні для того, щоб берегти особовий склад і ефективніше нищити ворога на полі бою. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. Будь ласка, доєднуйтесь, донатьте за цим ку ар-кодом. Поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Ну, що стосується ситуації, вона залишається складною. Ворог не полишає своїх загарбницьких намірів, він хоче створити так звану буферну зону, тобто пост, обстріли наших позицій, вони не припиняються. Так само ворог досить-досить ефективно використовує свої безпілотники, це як і розвідувальні типу крил, які залітають нам глибоко на тилові позиції для того, щоб розвідати їх. І так само активно застосовує ударні, ударні дрони типу еф пі ві. Також відмічається, що у ворога з'являються еф пі ві-дрони на оптоволокні. Специфіка їх полягає в тому, що такі дрони не піддаються подавленню засобами РЕБ. Тобто вони летять, щоб телеглядачам було простіше зрозуміти, летять на оптоволокні, воно зовні схоже як рибальська волосінь, скажімо так, і сигнал він отримує безпосередньо по цьому волокні. Проте, ну, з ними можна боротися за допомогою фізичного знищення, тобто це розстріл їх з стрілецької зброї, дуже гарно працюють помпові рушниці, дробовики.
А скажіть, будь ласка, яка активність взагалі ворога? Скільки може за добу бути штурмів на вашій ділянці фронту?
Ну, може, може бути по-різному. Це залежить і від погодних умов, того, що не завжди погода дозволяє ворогу застосовувати якусь техніку, ті ж самі танки чи бойові броньовані машини. Проте він, от коли є от такі погані погодні умови, ворог цим також користується і він старається з, використовувати свої диверсійно-розвідувальні малі групи. Проте вони також своєчасно виявляються і знищуються. А що стосується штурмових дій, вони, от, якщо брати за приклад Вовчанськ, що ми могли спостерігати е- через <laughs> камери своїх дронів, е- ворог так само старався заходити маленькими групками і закріплюватись в якихось розвалинах, якихось підвалах для того, щоб, ну, накопичити сили і вже продовжувати якісь свої дії, наступальні дії. Проте наші аеророзвідники вчасно їх виявляли, далі вилітали або екіпажі еф пі ві, або, ну, прям дуже гарно по них працювали наші екіпажі бомберів, просто філігранно.
А яку техніку використовує ворог під час своїх штурмів?
А, ну, що хотілося б відмітити, зараз от танки він використовує скоріше для стрільби з не те, щоб з закритих позицій, але він старається не підганяти свою броньовану техніку досить близько, тому що, ну, розуміє, що її легко побачити, і це стає досить е, жирною, скажімо так, ціллю для ураження дронами.
А ви виявляєте все одно такі цілі?
А, так, так, звісно, ми виявляємо їхню броньовану техніку, ми виявляємо їхні артилерійські системи. Хочу відзначити, що їхні артилеристи вже не раз поплатилися за, за обстріли наших позицій. Тобто, ну, у ворога є сили, засоби, які він використовує для того, щоб глибше розвідувати. У нас так само такі засоби є. Тому, ну, розумієте, ми в цьому в плані Б П Л А ми не зупиняємось, ми постійно розвиваємось, щоб ставати тільки, ну, з дня в день ставати кращим. Тому що якщо ти зупинився на якомусь етапі, ворог буде мати певну перевагу і ворог буде вже кращим за тебе, а ми ні в якому разі не можемо цього допустити.
Щоб безпілотники бригади «Гарт» були ще ефективнішими і ще інноваційнішими, будь ласка, доєднуйтесь до збору, донатьте за цим ку ар-кодом. Хлопці збирають на комплектуючі до безпілотників, до дронів. Тож доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. Скажіть, будь ласка, яка активність ворожої авіації на вашій ділянці фронту?
Ну, що стосується авіації, ну, тут ворог застосовує в основному удари за допомогою кабів. Але окрім того, що він застосовує ці, наносить ці удари, точніше, по наших позиціях, так само він не нехтує нанесенням уражень за допомогою кабів і по мирному населенню. Ну, от ми неодноразово бачили, що по, якщо брати харківський напрямок, то е, саме місто Харків так само страждає від цих нальотів.
Скажіть, будь ласка, чи підтягує ворог резерви на прикордонні Харківщини?
Ну, що стосується резервів, ми бачимо, що він там проводить ротації, але в основному це щоб поповнити свої санітарні втрати, тому що, як я вже зазначав раніше, наші пілоти наносять йому досить непогане ураження.
На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір, за яким ви можете задонатити кошти для бригади «Гарт». Хлопці, наші захисники, збирають кошти на комплектуючі до безпілотників. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору. Цю розмову ви так само можете подивитися і на нашому ютубі, зрозуміти, що зараз відбувається біля Вовчанська, на прикордонні Харківщини. І знову ж таки задонатити за цим ку ар-кодом. Дякую абсолютно всім, хто доєднався вже до цього збору. Дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади «Гарт» з позивним «Фокс».